Загін поліції, який називається «Білі Янголи», готується евакуювати сім'ю у Сіверську, що в Бахмутському районі. Перед виїздом інструктаж проводить голова Національної поліції на Донеччині.
Там процентів п'ятнадцять-двадцять залишилось е, цілих будинків. От, він, він постійно обстрілюється і артилерією, системою залпового вогню. Тому е, наразі ми маємо можливість туди проїхати. Ситуація дуже напружена. У нас е, мешкають ще там цивільні. Е, по нашим облікам там залишається семеро дітей. Є родина, яка заявила, що вона готова евакуватись.
Екіпаж сідає в машину та виїжджає. Перед самим в'їздом у місто одягають шоломи. Поліцейський Руслан оцінює ситуацію.
Если нету дыма черного, значит, пока все нормально. Вроде ничего нигде не взрывается.
У місті бачимо вирви від авіабомб і багато руйнувань. Ось така от картина у Сіверську. І це ще квіточки, кажуть місцеві мешканці. Розповідають, що в іншій частині міста руйнувань ще більше.
Ось тільки що буквально двадцять минут назад. Касетні бомби були, ось тільки що стрілянина була кошмарна. Людей практично, що ж бачите, немає. Це зараз от прийшли, відкрилися, бо привезли гуманітарний хліб. Зараз на вулиці стоїть гуманітарний хліб з Дружковки.
Незважаючи на обстріли, Наталя розповідає, що виїжджати не планує, має тут магазин і пункт роздачі хліба.
Дуже багато, да. Виїхало багато, осталися ті, що от пенсіонери, які не можуть виїхати і які хочуть на кладбище тут, щоб їх похоронили, а не десь. Понимаєте? Тільки от вони, упер, вони уперлися, що тільки отнесіть мене туди до моєї рідні, все. І за них ми, звісно, отут і живемо. Страшно, опасно. Ну, а що робити остається?
Поліцейські загону «Білі Янголи» продовжують маршрут. Їм треба вивезти із міста дітей разом із мамою.
Ось зараз от їдемо, подивіться, цей район, отут вони живуть. Ну, тут побито багато, багато взагалі всього, будинки розбиті. Ну, це дуже ж жах, жахлива ситуація. Е, жіночка зголосилася виїжджати, тому що розуміє ситуацію. Да, от як ми чуємо, ну, десь по околицях ідуть прильоти. Зараз потрібно зробити все швиденько.
Вікторія та Дмитро вже чекають на білих янголів. Поліцейський Руслан допомагає їм із захистом. Хоч бронежилет та шолом незручні й важкі, але без них не можна.
Выйдем в Северск, тоді снимемо. Да. Самая лучшая жилетка, бронежилетка. <laughs> Чикс.
А шапка потом не снимется?
Нет, не переживай. Чук. Да? И как?
И вот так.
Тяжеловато.
Пока она, видишь, я ж вон ношу, смотри, какие. Тут все носят, видишь?
Я так пупсик.
Вот так и нормально.
<laughs> Ты пупсик, сколько лет тебе?
Десять.
Проводжати дітей збираються дідусь та бабусі. Вони мешкають по сусідству, самі виїжджати відмовляються.
Ні, ні, ми, ні, ми нікуди. Ми поки тут, поки тут. Ну що, живемо вже скільки, слава Богу, вже живемо. Почти год без света, без газу, без води. Ну нічого, живемо. І будемо жити.
Тут ніхто не знає, чи зможе ще раз зустрітися.
Ждемо від вас известий всяких хороших. Мы вас ждем, все.
Зараз відбувається евакуація. Ми спостерігаємо, як жінку з дітьми садять в автобус, будуть вивозити в більш безпечне місце. Тим часом ми чуємо в Сіверську, як йде обстріл. Дивно, але в цей час Руслан, який живе на цій же вулиці, везе на город картоплю, щоб її посадити. Он його будинок наполовину розбитий бомбою.
А что делать? Жить надо как-то за что-то. Работы нету, сами посадим, сами купить не за что. Все должно быть свое. Не знаю, если не помогут выкопать, будем с урожаем. <laughs>
Екіпаж білих янголів просить поквапитися, бути довго на одному місці небезпечно. Мати дітей розповідає, що вже рік вони не мають ні електрики, ні води, а дістати її з джерела було цілим подвигом.
Ну так боятся туда, потому что обстрелы такие, что уже сколько у нас людей так поубивало.
А там бабушка лежала, возле нее осколок пролетел.
И бабушек сколько побило там, и молодых людей сколько.
Слава богу, не затронул.
Пошли, что так бабушкам помогают.
Екіпаж виїжджає із міста, і тут з'являється робота для собаки на прізвисько Рем. Він часто допомагає поліцейським відволікти дітей у стресових ситуаціях.
Я самая хорошая собака.
Вже у відносно безпечному місці всі роблять фото на згадку. Далі маму з дітьми вивезуть до Дніпропетровської області. Поліцейські запевняють, що для них це особлива місія, бо дітям не місце на війні. Вивозити їх вони готові звідки завгодно, щоб зберегти життя. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.